Жорстока і несправедлива Друга світова забрала життя близько дев'яти мільйонів українців, мільйони життів представників інших національностей колишнього Радянського Союзу, країн світу. Волонтери пошукових організацій знаходять і здійснюють перепоховання останків загиблих воїнів, віддаючи тим самим шану пам'яті. двадцять другого червня, в день скорботи і вшанування пам'яті полеглих в роки війни, у Баришівському районі Київщини біля меморіалу «Атакуючий солдат» відбулося урочисте за християнськими традиціями та з військовими почестями перепоховання останків двадцяти захисників Київщини. Бійці загинули у вересні сорок першого, коли вдумуєшся у кількість полеглих тільки тут, на Баришівській землі, стає моторошно.
Про цю подію довгий час історія замовчувала, тому що ця подія відбулася в вересні сорок першого року, практично через два-три місяці після початку війни. Тут були непрохідні болота, це зараз вже проведене осушення, зараз важко зрозуміти, що тут було. І по різних оцінках тут загинуло декілька армій радянської армії. І лежать по різних оцінках порядка шістсот-вісімсот тисяч загиблих.
Останки полеглих героїв самовіддано шукають волонтери. Встановити особу бійця вдається нечасто. Так із двадцяти солдатів вдалося ідентифікувати одного, і це вже велика удача. Ним виявився Семен Олександрович Кузнєцов, тисяча дев'ятсот одинадцятого року народження, уродженець Рязанської області Російської Федерації. У солдата є родичі в Росії, зі зрозумілих причин наразі зв'язатися з ними не вдалося.
Родичі є, але ну, поки що немає з ними ніякого контакту, тому що вони проживають на, е, в Російській Федерації. Ми проводимо роботу щодо встановлення е, близьких е, цього солдата, і коли вони будуть знайдені, то я думаю, що по їх бажанню останки цього солдата можуть бути передані, ну, е, рідним е, цього загиблого солдата.
Складну та важливу роботу із пошуку та ідентифікації останків провели члени Всеукраїнської громадської організації «Закінчимо війну» разом з Баришівськими районними пошуковими організаціями «Військові пошуки» і «Обеліск». Ця справа потребує не лише відданості і зусиль, але й фінансової підтримки.
Дуже важливим є те, що сьогодні е, в цій важливій пошуковій роботі е, нам допомагають е, партнери, це е, бізнес-організації, які сьогодні переймаються тим, щоб е, солдати війни були е, Е, з почестями передані землі і е, за всіми нашими церковними канонами були передані землі і відійшли на небо. Одним з таким, з таких партнерів сьогодні соціальних і відповідальних є Київміськбуд, який надає сьогодні велику допомогу в тому, щоб усі солдати Великої Вітчизняної війни були передані землі і щоб вони знайшли свій спокій в землі.
На заході були присутні і бійці, які сьогодні захищають українську землю. Кажуть, пошукова справа і перепоховання останків – чергове свідчення поваги українців до всіх полеглих в роки Другої світової.
Это имеет очень огромное значение. Так как э, пропаганда России говорит о том, что мы, ну, оскверняем память э, наших предков, которые воевали в той войне. Но сегодняшний день покажет и показывает на то, сколько э, уделяется внимание воспитанию молодежи, э, патриотизма. Мы не, забив- не забываем своих предков, э, чтим память тех бойцов, которые участвовали в той войне и которые дали нам возможность жить.
Тим часом сьогодні сили учасників пошукових організацій вже потрібні безпосередньо на сході України.
Сьогодні, ну, ентузіазм пошуковців – це, ну, дуже такий, ну, ну, це героїзм, тому що сьогодні пошуковці знаходяться і в зоні АТО, і приймають участь і в бойових діях, і сьогодні займаються питаннями щодо пошуку тих загиблих, які сьогодні знаходяться і ще не передані рідним, ну, там на території АТО. Тому сьогодні велика робота в цьому напрямку проводиться пошуковцями. Дай Бог, щоб війна закінчилась в Україні і щоб наступив мир.
Сьогодні нас об'єднує воїнів Великої Вітчизняної війни, воїнів-інтернаціоналістів і воїнів АТО одне – боротьба за мир, за мир. І мир, щоб був цей як швидше. Цього бажають всі наші люди, наші країни.
Ви досі.